На славний прихід вічного Месії народ єврейський довго так чекав. І в місто Галілейське до Марії Бог ангела одного дня послав. Заручена для чоловіка діва, така як всі, та зовсім непроста. Доручене було святе їй діло у світ привести Господа Христа. Збентежена вітанням незбагненним, вона почула, сповнена надій. Господь з тобою, ти благословена між іншими. Отож тепер радій. Небесний посланець віщав новину. Не бійся, бо знайшла ти благодать. І ось зачнеш в утробі, родиш сина, його Ісусом зможеш ти назвать. Йому престол Давида буде даний, і царюватиме повік над домом він. Великий, неосяжний, первозданний, початок в ньому для великих змін. Як статися цьому? І на те питання готова в Бога відповідь одна, записана на сторінках Писання, і до сьогодні ще звучить вона. Сам Дух Святий на тебе щедро злине, Всевишня сила душу огорне. Бо що є неможливим для людини, без сумніву, можливе Богу те. Для тих людей, хто нині в хвилюванні, ця звістка птахом радості летить. Як буде це? Турбує знов питання. Як буде це? Всередині болить. Коли душа складає власні крила, коли тривога віднімає сон, боротися порою вже не сила. Прийшов в життя дощів сумний сезон. І вся картина до кінця не ясна, а в грудях щось і давить, і пече. У безнадії навіть сонце гасне, тягар важкий лягає на плече. Як буде це? А відповідь єдина: для Бога неможливого нема. Як Дух Святий на бідну душу злине, пройде весь біль і вся печаль німа. На Бога покладай душе надії, Його святого завжди величай, ще милість благодать сьогодні в дії. Як буде це? Ти відповідь приймай. Господь з тобою, ти не одинока, за кожним кроком і твоїм життям спостерігає пильно Боже око. Він проведе через скорботи сам. Не дасть тобі випробувань надміру. Це благовістя в серці заховай. Не загубив Господнє слово віру. Ім'я Ісуса щиро прославляй.